Панове, пане голово, я дуже тішуся, що ландшафт Верховної Ради сьогодні так змінений, бо в першій половині дня в нас тут були бої, ми не могли ухвалити дуже важливих законів, а в другій половині, здається, зібралася спільнота, яка мала би дуже адекватно реагувати на все, що відбувається в країні. Але я тут почула кілька таких речей, яких мушу відразу застерегти щодо вживання їх. Отже, в нас немає терміна «наукоємні», у нас є термін «наукомісткі». І, і е, усі технології наукомісткі. Тому як будете напрацьовувати законопроєкти, то наш комітет обов'язково зробить вам з цього приводу зауваження. Друге, наша країна ніколи не була і не буде проєктом, як тут було сказано. Наша країна – це кровно-духовна спільнота. І що швидше ми усвідомимо, що ми кровно-духовна спільнота, то швидше виграємо війну. І нарешті ще одне. Щойно тут виступав ректор Ужгородського університету, який, на жаль, вийшов, і розповідав нам про те, як треба змінювати критерії щодо присуджування наукових звань кандидата наук і доктора наук, як нам треба публікуватися у міжнародних журналах відповідного напряму і так далі. А на таблі була груба помилка. Якщо би, скажімо, абітурієнт цього року вступав і таку помилку зробив у слові «від'їжджати», ж Д Ж, а не з Д Ж, то, напевно, би не вступив. Тобто є такі речі, які ми можемо сьогодні, зараз у цій залі виправити вже. І якомога менше говорити про стратегії, про глобалістичні проєкти і всяке таке інше. Бо кожній нормальній людині зрозуміло, що українській науці треба вистояти зараз і не розчинитися у глобалістичному місиві. Бо колись нас вже хотіли розчинити в інтернаціоналістичному місиві. Ми виявилися дуже живучими, та ще й щасливими, та ще й самодостатніми, та ще й вільними. І за нашою постійною інтеграцією то в Митний Союз, то в Радянський Союз, то в Європейський Союз, то ще до якоїсь спілки, ми насправді втрачаємо власну ідентичність і ідентичність української науки. В цьому контексті я би хотіла згадати про видатного українського вченого, який щонайменше десять років був неодмінним, як тоді це називали, секретарем Академії наук, Агатангела Кримського. Цей великий кримський татарин, який нам, українцям, подав найвищий урок патріотизму. Тобто наша з вами наука передусім має бути інтегрована в українське державотворення. І наша з вами наука має бути передусім націєцентрична. Це я, звісно, вже говорю з позиції гуманітарної науки, бо без утвердження такої царини, як мовна, історична, етнографічна, культурологічна і археологічна, будемо стояти на місці і будуть гинути наші солдати. Тому що маємо випалені душі. Реально маємо випалені душі через те, що не вибудували системи пріоритетів у науці, не усвідомлюючи того, що без гуманітарної основи не злетить жодна інша галузь. Так от цей Агатангел Кримський, це закид на адресу ректора Ужгородського університету, принципово не публікувався у міжнародних журналах. Він був настільки самодостатнім, що йому це було не потрібно. Це один із найпотужніших вчених в світі, це один із найпотужніших поліглотів, людина, яка володіла шістдесятьма мовами.
Це людина, яка дала найвищий урок наукової якості продукції, можливо, через те його розстріляли. Дай Боже, нас не стріляють сьогодні, то не розстрілюємо наших пріоритетів, винятково духовних і націєцентричних. Але я зовсім не про це хотіла говорити. Вибачте, будь ласка. Я хочу подякувати тому панові, я не знаю, хто це, який казав, дозволено те, що дозволено. Так от я не знаю, чому ми дозволили, що з дві тисячі шостого року ми, науковці, змушені писати список використаної літератури до наших публікацій, починаючи зі статті і закінчуючи монографією за якимись дивними стандартами. Що це за стандарти? Це московські стандарти оформлення бібліографічного опису у спискові джерел, які ми наводимо у дисертаціях, статтях і так далі. Вигадав це наш головний агент в Міністерстві освіти Діма Табачник. Запаху від нього ще досі у нас багато. Я думаю, що пан Квіт це підтвердить. Пахне у вас там Табачником чи вже не пахне у Міністерстві освіти? Ми прийдемо, понюхаємо. Чому ми використовуємо досі у дві тисячі чотирнадцятому році бібліографічну запись, перепрошую, ще трошки, бібліографічне описання? Ми що, не самостійна нація? Ми що, не самодостатні люди? Направду дозволено те, що дозволено. Чому ми їм це дозволяємо? Вам що, шановна громада, подобається оці патички там малювати? І в квадратових дужках писати двокрапочка, монографія, текст чи ще якась франца. І три рази щонайменше повторювати своє прізвище з іменем і по батькові, то в препозиції, то в постпозиції. Даруйте, але на мене це, ну, мене викликає це просто агресію, коли я сідаю заповнювати список використаної літератури. Я, я, я заряджаюся і відпочиваю, коли я досліджую.
Прошу завершувати.
Мені треба розпочати оцей жах, починається відчуття того, що я просто якась божевільна, чому ми це дозволяємо. Тому я звернулася до міністра освіти з тим, щоб негайно це скасувати. Я отримала листа, дякую вам, пане міністре, що ви мені відповіли. Тут також відразу дві помилки у відповіді: відноситься до повноважень, не відноситься, а належить, і не знаходяться у сфері повноважень, а перебувають у сфері повноважень. Так от, шановні друзі науковці, ви собі уявляєте, в чийому повноваженні це, виявляється, перебуває? Бо я дурна думала, що це повноваження Міністерства освіти і науки. Виявляється, це перебуває у повноваженні Міністерства економічного розвитку і торгівлі України. То ще й вони нам будуть казати, як ми, науковці, маємо оформляти список літератури. Я дякую Міністерству освіти, що воно звернулося з листом до Міністерства економічного розвитку, торгівлі і, розвитку і торгівлі України. До мене звернеться Міністерство економіки також, напевно, з листом, де буде мені пояснювати, що це надо так, дівчонка, понімаєш? Тому що так використовують країни Ес Ен Де. Ви уявляєте, ми, ми ще у, у цій псярні з вами перебуваємо. Тобто, пане Квіт, ми розірвемо це? Скажіть мені це тут. Я хочу, щоб ми щось змінили зараз, а не розповідали про якісь глобальні наші плани і стратегії. І останнє, завершую. Я вважаю, що наші можливості публікування у міжнародних журналах з відповідним там індексом, про що говорив той, який зробив грубу помилку в одному слові, треба обов'язково розширити на публікування у збірниках наукових конференцій, симпозіумів, шкіл, колоквіумів, тому що саме живе спілкування науковців у всьому світі народжує нові ідеї. Дякую за увагу. Все буде добре.
Запрошую до слова директора Інституту.